Всім привіт! Вітаю вас на каналі To The Moon. В сьогоднішньому відео хочу розповісти вам про реєстрацію на біржах Байбіт і Binance, як отримати вітальний бонус на цих біржах. Зокрема, на біржі Байбіт бонус можна отримати до п'яти тисяч доларів. Бонуси даються тим користувачам, хто реєструється по реферальним посиланням або вводять промокод при реєстрації. Таке посилання є в описі під цим відео. Але пам'ятайте, що більшість трейдерів втрачають свої гроші, і якщо ви все-таки вирішили зайнятися трейдингом, починайте торгувати з невеликої для вас суми. Перейдемо до процесу реєстрації. Для початку слід зазначити, що на одну людину можна створити тільки один верифікований аккаунт. Далі, коли ви перейшли за посиланням під цим відео, натискаєте кнопку «Створити аккаунт», вибираєте, яким способом будете це робити, з допомогою емейла чи номера телефону. Підтверджуєте, що це ви, ввівши код, що прийде на телефон або емейл. І все, нічого складного, реєстрація тут навіть простіша, ніж на більшості сайтів. Щодо вітальних бонусів, ви не можете одразу вивести їх з біржі, але ви можете ними торгувати і заробити вже гроші, які вивести можна. Щоб переглянути список винагород, треба перейти в розділ «Бонусний центр» і в розділ «Мої винагороди». А для виконання завдань натискаємо «Огляд» і бачимо тут завдання для новачків. Вони постійно оновлюються, тому раджу заходити сюди часто і в список своїх винагород теж, тому що ви можете виконати якесь завдання, самі цього не усвідомлюючи. Верифікація на біржі Байбіт не обов'язкова, але потрібна для отримання бонусів. Ну і моя думка, що краще пройти верифікацію, тому що все йде до того, що нагляд за біржами зі сторони держав буде збільшуватись і верифікація буде потрібна скрізь. Винагороди можуть давати за депозит, торговий об'єм, покупку чи продаж монет або ен еф ті і участь в турнірах. Також є купони у виді оплати комісії. Тобто вам дається певна сума, наприклад п'ять доларів, і комісія за купівлю або продаж криптовалют, або комісія за фандинг знімається не з вашого балансу, а з цих п'яти доларів, поки вони не закінчаться.
Це також дуже хороша річ. Нещодавно я отримав десять доларів, здається, за завдання перша покупка ен еф ті. І якраз у мене були відкриті дві угоди з невигідним для мене фандингом. Ну і також приємно не платити комісію за відкриття і закриття позиції. До речі, на біржі BYBIT наразі нульова комісія для спотової торгівлі. Також іноді дають бонуси, які ви можете відразу зняти з біржі і розпоряджатися їм як захочете. Наприклад, я отримував такі за участь і виконання певних завдань у великому турнірі в біржі BYBIT у минулому році. Стосовно верифікації, переходите в налаштування, в розділ «Аккаунт і безпека». І далі натискаєте «Встановлення особи». І тут бачимо три рівня верифікації: базовий, перший і другий рівні. Базовий дається вам відразу після реєстрації. Щоб отримати перший рівень, вам необхідно надіслати фото паспорту, зняти себе на відео для підтвердження особи. Зручніше це все робити з телефону. Нічого складного тут немає, достатньо слідкувати простим інструкціям біржі. Щоб отримати другий рівень, необхідно підтвердити свою геолокацію. Але, як правило, всім достатньо першого рівня. Для того, щоб зареєструватися на біржі BINANCE, також переходимо за посиланням під цим відео. Натискаємо «Реєстрація». Так само реєструємось через телефон або емейл, придумуємо пароль. На біржі BINANCE верифікація є обов'язковою. Там також є базова і розширена верифікація. Все так само, як на біржі BYBIT, вам треба продемонструвати свій документ, зняти себе на відео, покрутити головою, очима, тобто виконати дії для підтвердження особи, які будуть вказані. Також можете подивитись детальну відеоінструкцію на самому BINANCE. Раджу вам дотримуватись усіх рекомендацій щодо безпеки вашого аккаунту на біржах. Придумуйте складні паролі, які ви не використовували на інших сайтах. Прив'яжіть Google Authenticator, створіть антифішинговий код. Це код, яким будуть позначатися повідомлення від біржі, що будуть приходити вам на поштову адресу. Це робиться для того, щоб користувачі відрізняли повідомлення біржі від спаму. На цьому сьогодні все. Дякую вам за увагу. Слава Україні!